Хочу нагадати, що два тижні тому, як відомо, російсько-терористичні підрозділи намагалися захопити два наших опорних пункти в районі селища Луганське, що на Світлодарській дузі. Українські воїни не лише відбили атаки ворога, але піднялися, перейшли в контратаку, завдавши окупантам серйозних втрат, здобули перемогу, покращивши диспозицію наших військ. Напружена обстановка залишається, як я вже казав, на Маріупольському напрямку, де останнім часом ворог застосовує практично увесь спектр наявного в нього озброєння, за винятком хіба що реактивної артилерії. За героїзм і мужність, самопожертву і звитягу, слава морським піхотинцям, які героїчно утримують позиції на Маріупольському напрямку. Слава офіцерам та солдатам сухопутних військ, захисникам Світлодарської дуги. Одному з них, двадцятиоднолітньому лейтенанту Микиті Яровому, який чітко організував контрнаступ, який забезпечив утримання позицій. А уявіть собі, він лише цього року закінчив вищий військовий навчальний заклад. І вісімнадцятого грудня, виконавши бойове завдання, він був вбитий пострілом снайпера. І за надзвичайну мужність, за відвагу, проявлену в бою під селищем Луганським, я прийняв рішення присвоїти звання Героя України. На жаль, посмертно. І буду матиму за честь вручити сьогодні золоту зірку мамі героя Людмилі Володимирівні. Друзі, лише протягом цього року двісті одинадцять військовослужбовців Збройних сил України віддали своє життя за мир, свободу нашої держави, захищаючи її від агресора. Схиляємо голови перед пам'яттю солдат і офіцерів, які загинули за Україну. Вшановуємо пам'ять про них хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж Моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дякую.
Починаємо церемонію вручення зірки Героя України. Текст указу Президента України оголошує заступник глави адміністрації Президента України Валерій Кондратюк.
Указом Президента України за виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Яровому Микиті Олександровичу, лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує мати Людмила Володимирівна. Президент України Петро Порошенко.
Розпочинаємо.